І так, що ж нам показав Google на своїй новій презентації Made by Google? Тут нам показують нові фічі, які там всякі додали, зв'язані з штучним інтелектом. Це Pixel десять, звичайно, що. Нові кольори, скоро буде доступний. Не в нас, не в Україні, звичайно. Pixel десять Pro і Pixel десять Pro X L, це більша версія. Новий Foldable. Pixel десять Pro Fold, кажуть, що він тонкіший і що прям прикольний, не знаю. Pixel Watch чотири це новий годинник. Та довше служить, різні варіації. Після цього навушники Buds Pro два, Noise Cancellation, там ще всякі кольори нові. І ще знаю, що ще одні наушники це Buds два A. Теж додали. Так, і крім цього, додали ще велику-велику кількість аксесуарів, це зарядки, всякі стенди, кейси, які з MagSafe нормально підходять. Це, напевно, щось круте.